Дорогі в Христі, брати і сестри, кожного разу, коли ми з вами подумки собі згадуємо слово собор, храм, церква, у нас з'являється певна уява, яка говорить про те, що йдеться про будівлю, будинок, щось дуже величне, прекрасне, щось таке, куди хочеться справді зайти, бути, перебувати, щось таке, що хочеться підтримувати. Але також собор і церква, храм – це є люди, це вміння бути разом. Коли ми говоримо про собор і про соборність, то ми відразу ж розуміємо, що йдеться про щось значно більше. Не просто про будівлю і про красу, але про стосунки, про вміння бути разом і разом щось створити, щось збудувати. Для того, щоб показувати єдність. Єдність у різноманітності. І наш собор, Патріарший собор Воскресіння Христового, наш храм, наша церква – це також результат вміння бути разом, вміння разом дивитися, будувати, переживати, думати, докладати зусиль і ставити цеголку за цеголкою для того, щоб щось збудувати. Сьогодні ми з вами переживаємо і дякуємо, відзначаємо дев'яту річницю з дня освячення благословення собору. І святкуємо цей, цей, цей день, тому що цінуємо те, що маємо собор, що ми з вами, українці, греко-католики, і не лише українці, греко-католики, але багато-багато інших людей зуміли цей собор побудувати, зуміли правильно будувати стосунки, співпереживати для того, щоб залишити тут святиню на лівому березі Дніпра, храм, який буде вираженням нашої віри у Воскреслого Христа. Храм, який став вдячністю тим поколінням греко-католиків, які мріяли, напевно, і дуже хотіли, щоб у Києві був собор, які віддали своє життя за нашу церкву, які пережили нелегкі часи підпілля, переслідування, приниження, ущемлення, але постійно вірили у Воскресіння, вірили у перемогу.
Вірили у щось світле, у те, у те все, що нас огортає тут, коли ми переступаємо поріг нашого собору. Це світло, яке відображене в цих стінах, є маленьким блиском світла Воскресіння, чогось такого, до чого прагнемо кожен з нас у своєму житті. І тому то собор – це є щось значно більше, аніж просто місце молитви. Це місце нашої зустрічі з Господом Богом, місце зустрічі поміж собою, вміння бути разом. Це місце нашого соціального служіння, коли тут люди, які переступають поріг, отримують допомогу, підтримку, є вислуханими, зрозумілими. Місце, де під час ковіду об'єдналося дуже-дуже багато людей через живе телебачення, парафіянами, віртуальними парафіяльними собору стали справді тисячі українців з різних куточків світу. В той час собор знову всіх нас об'єднав. В час війни у підземеллях собору рятували себе багато людей. Ті, які, можливо, ніколи сюди навіть не ходили, проходили десь поруч, можливо, дивилися на цей собор з вікон своїх помешкань. Але у ці найважчі моменти це місце, цей храм став для них також собором. Вони відчували, що це значить бути разом, що це значить разом переживати ці нелегкі, непрості часи нашої країни. І ми сьогодні є тут для того, щоб подякувати Богові за те, що маємо собор. Подякувати усім жертводавцям, архітектору, автору цієї ідеї. У молитвах згадуємо сьогодні блаженної пам'яті блаженнішого Любомира, який дуже мріяв, щоб цей собор постав тут, у Києві, і який заклав фундаменти під цей собор, який переживав і відвідував багато країн світу, звертаючись до українців у різних частинах світу з проханням, щоб підтримали будівництво собору, щоб цей храм став наш, наш спільний.
Щоб це не був храм, який постав за рахунок бізнесменів, політиків чи когось, хто просто вклав великі кошти, але щоб кожен з нас, кожен українець, греко-католик у свій спосіб, купляючи цеголку, вкладав в основу цього храму свою соборність, свою готовність бути разом і будувати. Сьогодні ми згадуємо в молитвах багатьох меценатів-жертводавців. Згадуємо будівничих собору, які далі продовжують дбати про велич і красу цього місця. Згадуємо преосвященнішого владику Йосифа, який на даний момент є будівничим собору і переживає за те, щоб цей собор розбудовувався, розвивався, і ще багато чого є незавершеного. Молимось за всіх, хто дбає про велич, красу собору, хто думає про нього, хто переживає. І практично в різних куточках світу українці, греко-католики, де б вони не були, вони завжди запитують, як там наш собор у Києві. Вони завжди підтримують його в різний спосіб, передаючи пожертви. Вони відчувають, що цей собор є церквою усіх, місцем, де за всіх моляться, де про всіх пам'ятають, де про кожного думають. І навіть про тих, хто, можливо, не має часу на власну молитву, хто не має часу бути тут, прийти, навіть сьогоднішній день разом з нами святкувати і дякувати Богові за цих дев'ять років з дня посвячення собору. Тут, у стінах цієї святині, ми молимось за всю нашу церкву. Молимось за кожного українця, за кожного українця греко-католика. Молимось за наших воїнів-захисників, за всіх, хто своїми зусиллями, працею, хто своєю жертвою, часто навіть жертвою життя, робить все для того, щоб будувати соборність і собор, цю єдність усіх українців. Нехай Господь сьогодні почує нашу молитву. Нехай наш собор буде прикладом єдності для всіх. Хай Господь огорне усіх нас своєю ласкою і благодаттю, додає нам сили, витривалості, мужності у ці непрості, нелегкі часи.
І додає нам вміння бути разом, бути тими, хто вміє будувати стосунки разом з Господом Богом, поміж собою, для того, щоб бути собором і бути єдиними у своєму серці, думках, намірах і прославі Господа Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.